Всім доброго здоров'я! Тільки в машині виходить записати відео, а інакше не вистачає часу. Я хотіла вам сьогодні сказати новину. В нас в компанії Biepic 8 серпня на ринок виходить новий продукт. Називається B-Slim protein. Цей продукт розроблений для корекції ваги, для омолодження і для оздоровлення. Він покращує роботу пам'яті, укріплює судини, підтягує шкіру, знижається вага. До складу входить протеїн пшениці і пептиди колагену. Також там є креатин, 15 грам білку на порцію. Цим продуктом можна заміняти один прийом їжі. Тому, друзі, хто бажає спробувати, встигніть залишити заявку, щоб я замовила, тому що випуск цього продукту буде лімітований в невеликій кількості на пробу. Потім пізніше його зроблять в більшому об'ємі. Чекаю від вас зворотнього зв'язочку. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе.